Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги, трошки е, доробив е, електронавантажувача, поставив електричний привід е, вил. Буде електричним двигуном піднімати вила вверх та вниз. Зараз вам е, покажу, як це працює. Доукомплектував ще ось таким сидінням пластиковим. Так, що представляє ця конструкція? Це колекторний електродвигун на сорок вісім вольт і черв'ячний редуктор. Так, ось ближче е, зніму мотор. Якщо видно, сорок вісім вольт, двадцять шість і сім десятих ампера, один кіловат. Двигун на три тисячі шістсот оборотів. Цей редуктор, ні на, на ньому ніде нема маркировки, але десь я подивився в інтернеті, схожий такий в шістдесят раз. Редукцію він робить. Тому шістдесят кіловат виходить потужність цього редуктора. Ну, мені щось мало віриться, але виходить так. Ось такий він. Ще совдеповського виробництва. Мотор сюди гарно став. Через цепну передачу піднімає і опускає. Ну, я це поки так зробив на колінки, нічого не підв'язував. Це перший раз я випробовую його. Так, ось у мене тут теж так лежить е, інвертор. Це е, вверх-вниз. Це ось бачите швидкість двадцять сім, вона варіюється від е, одиниці до, е, до ста. Зараз продемонструю. Тобто включає отак, воно піднімає. Включаємо так, воно опускає. Можна додати швидкість. Можна взагалі виключити. Тепер в обратну сторону. Можна так помалу підіймати, а можна на всю швидкість. Так, зараз я спробую підняти он той вантаж, який я вже піднімав для тесту. Як воно вийде. Так, зараз продемонструю, тільки в мене тут виходить, що цей цепок, він обратно не зав'язаний під низ, щоб при підйомі низ цепка також підтягувало. Тільки що при навантаженні обійшовся через е, зуб'я і сприснув. Ну, я думаю, ви зараз побачите, що все виходить. Зараз так виключаю.
Так, і так само вниз. Ай, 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 обходить по зубам. Так що буду придержувати і опускати е, сам. Ну, коротше, я тільки що спробував, механізм працює, в принципі, піднімає, треба просто закільцювати і буде натягнути, і буде воно все працювати як потрібно. Та і встановити, встановити інвертор е, управління на е, ліву ручку, щоб було зручно. В принципі, конструкція, я думаю, підійде, вона потужності в неї буде хватати піднімати. Ну, це як допоміжна комплектація. Около чотириста-п'ятсот доларів зверху буде коштувати поставити електричний привід на палети. Лебідка тут і стоїть, і залишається. В принципі, я її не знімав, вона і буде тут стояти. Вона буде входити в комплект. Так, якщо є якісь іще зауваження, пропонуйте, друзі, під відео. Бажаю всім мирного неба. До побачення.